Щиро всіх вітаємо! Сьогодні наше відео про якон. Отак виглядає наша рослина. Цього року приблизно півтора метра виросла, розгалужується від кореневища, не цвіте. Так виглядають бульби на кореневищі. Зараз будемо викопувати, але спочатку вам покажемо вже готові зняті бульби. Це те, що прогріваються вони на сонці і стають солодкими, їх треба з'їсти. А це кореневища, які закладаються на зберігання. Багато хто скаржиться, що не може отримати розсаду навесні. Ну, весь секрет — це добре вичистити їх від ґрунту, пообрізати все зайве і просушити на сонці. А потім ось з цих е, почок вже розвиваються нові черенки. Ну що, копнемо цього. Це один кущик, такий гарненький, такі чудові бульби. Якон. Докопали ми свою грядочку якону, покажу вам фінальний результат. одинадцять кущиків, в кожному є гарні бульби. Жодного пустого немає. Ось такі кабанчики. Ну і три кущика, які викопали трошечки раніше. Ну, такий врожай якону дві тисячі двадцять четвертий рік. Дякую.